Всім привітик. Сейчас такий форматик трошки зніму. Прийшло мені вчора это, зарядні батареї ці для GoPro. Я зараз покажу свою GoPro. Такий чехольчик. Колись був у мене фотоапарат в такому чехлі цифровий, чи як він там, що екранчик світився. Ну такий трошки мильниця, але все одно вже. Такий більш-менш. Ну, короче, фотоапарат десь там валяється. Надо буде, може, його на OLX поставити. Ось моя GoPro. Чик, 12. Вчора дивився, скільки оригінальна батарея стоїть. Короче, стоїть 1500, 1400 з чим-то. Вона получается на 1700 там з чим-то отих кілоампер, чи в чому вона там вимірюється. Ось. Отака йде. Ой, блін. Так, це ось моя 12. Та не обязательно, що моє лицо, можна вообще так. 12 моя GoPro-шечка. Чик. Оце оригінальна батарейка така йде у неї. Короче, 1400. Не, подожди, 1400 с чем-то, 1500, а в розетці 2000. 2000 гривень така оригінальна батарейка. Я заказав типа копії, чи як правильно, клони цих батарей. Ну, просто друга фірма. Це все із-за, як його, із-за бренда. Платим за бренд. Навіщо мені платити за бренд, якщо ми купимо клона, типа копію і. Короче, заказав я за 1450. Уже вчора приїхало, ну так як я вчора був на сутках, забрав тільки що. І з утра не смог забрати, бо з утра було це щось страшне. Товариші, які з нами не товариші, були повсюду. Я в шокі. Ще й рекламка якась. Спорткам. А при чому це? Ну, ні, пішли. Хай платять нам за рекламу. Хоча це не реклама. Якби була реклама, було б ще бомба. Вообще, дивіться, як запакували. RuigPRO якесь, дивіться, це батареї дві. В таких приколах, кстати, бокси пластмасові, там ще й флешечку можна положити в той бокс. От така зарядочка. Прикиньте. Раз. Китайози, да? Іерогліфи. Ось. Комплект, два акумулятори та зарядний пристрій для GoPro Hero Black 12, 11, 10 і 9. Тобто для цих моделей воно підходить. 13 там уже акумулятор типу увеличений, там на 1000 тоже 900. Оці, кстати, на 1950 оцих мікро этих Короче, ампер. Ага, он Li-ion. І що тут? А, до мінус 20 витримують мороз. Ну, короче, такі спеціально зроблені морозоустойчиві. О, а я ж знімаю її зимою. Так що, так, оригінальчик. 2000 на розетки. Це нормально, з доставкою на розетку безкоштовно. Ну, я просто тільки прикинув на новій почті, прикинув просто саму батарею, чи вона хоч підходить, бо писати же можна одне. Боксик. Дивіться, і тут запечатано. Ось прикол в чому, ще й під флешку. Під камеру. Ну, чим не сервіс упаковочки. Да, була б це платна реклама. Батарейка ця на 1950, я сказав, да? Це що це у нас? А, для чого підходить? Бачите, як виглядає. Я думаю, у мене тут отзеркалювання включене, буде все видно, так як я бачу це. Опа, зараз піде. Тоже та вісячка, що за неї дергає. Бачите, ідентичні. Ух. Я просто провірив, щоб вона зайшла чітко. Щик. Це не рідна, кстати, ця кришечка рідна в мене там без цього отвіру для зарядки, щоб вода не попадала, там оригінальна, можна ниряти на скільки? На 10 метрів без того бокса. Він мені не нужен, треба буде коли затестити. Я ще ні разу не затестив на, щоб її в воді, коротше, там занирювати. Бачите, все працює. Так, світло падає, коротше. Просто на вулиці дощі зараз, болотиння. Все працює. Вон мої настроєчки, наверное, не видно буде, да? Коротше, настроєчки HDR 16,9, 4К, 50, широкоугольний і супер, это, які? Супер стабілізація включена. Там последнє, одне з останніх відео я там знімав без стабілізації, що мені написали, що дуже, коротше, воно дрібіжить, поняли? А цю вже втору не дивився. Чи оту я, чи оцю я дивився, ту не дивився. Так, кадровий голос, там воно з мамкою балака. Тоже ж коробочка. Все в кульочку. Не, ну не бомба. 1450.
А в розетці 1650. Уже на 200 гривень менше на OLX. 35 гривень ще доплата за, як там, сделку, за вдалу сделку. Ну, короче. Доставка нової почти безкоштовна, якщо платите віза картою. Поняли? У мене віза АТБ. Так що ще й 85 гривень на доставки зекономили. Получилось 1486 цей набор. З доставкою, з усім приколами. Оце я не провіряв. Головне, кстати, сейчас мы проверим цю батарею. Вся улітає, всю заряджаємо. Можна кришечку не закривати. С льоту, да? Потому що нуль. На 37, на 35 зарядах вони були. Тобто ця 37 он заряд показує батареї, та 35. Так, есть. Тугенько щось. Так, оце я так глянув, так, образно. Ну, у мене оцих уже кабелів, вічно щось купляєш. Ну, стандартне, як там Type-C, USB Type-C, чи як там воно. Я не заморачуюсь цими назвами. Я ж не обзорщик. Так, бачите? Ще й мороженое вам в кінці може покажу. Или ж ні, в шорці мороженое. Моє любиме, що я полюбив. Бачите, обичний. Кстати, не коротенький. Я от повербанка сейчас подключу. Ось повербанк на 40, українська это, на 40 тисяч. І є оцей, що я на велику везу, Сігма на 10 тисяч. І це Сігма, короче. Так. Ох. Ох, він это матовий. Так, Китаєм трошки пахне, да? Ну, трошки. То є таке, як нюхнеш, чадіть можна. Так. Опа. Три відділення. Я спеціально купив, щоб дві батареї було, а третє відділення под это. Под мою. Зараз будемо пробувати. Так, це у нас новенькі. Так, а як воно тут, підождіть? Ага. Опа. Підождіть, не так. Опа. Це при вас перший раз роблю. Я ще ніколи. Я не купляв пользу. Кстати, оце останнє відео, що я тестив. Бо тоді щось повербанк вирубав камеру. Все працює. Ми там десь 10 хвилин відео записали. Типа это. Тест-драйв. То все нормально. Ну і повербанк треба брати з собою, а саме прикольно це взяв. Буду сразу. Камера буде на грудях, виняв ту, убрав, новеньку заряджену поставив. Так, зараз тепер будемо О, так. Підожди, що таке? О, я не поламав, просто тугенько, да? Короче, їхні логотипи оці всі. Так, отут должно бути этот. Сейчас ми трошки отак зробимо. І. О, ракурс трошки. Не пам'ятаю, коли я вже з телефона себе знімав. Чи я не до кінця дожав? Та ні, вроде все нормально. Так, не знаю, обичну зарядку, я думаю, обичну. І он у мене GoPro кабель. Так, сюди. Ой, синенький огоньок. Не знаю, а чо? Ага, тут синенький. Це що, зарядка пішла, да? Смотрите. Три красных. Я думаю, вони стануть синенькими або зелененькими. Ну, як завжди, я думаю. Так що не знаю. Може, хай і підзарядиться. Повербанк в мене мощний. Зарядиться воно може і від повербанка. Ті батареї підзарядяться. Його прошно, не пам'ятаю, у мене заряджена чи не заряджена. Коротше, це все оставляю. Так, подивіться мої предыдущі відео велопрогулянок. Бачите, обзорів продуктів зараз нема. Була гарна погода. Нічого я, кстати, не викидаю, мало ли що колись захочеться продати, а щось друге купити. Життя таке, да? Зараз у нас були велопрогулянки, пішли дощі, грязило. То, можливо, трошки познімаємо этого. Супермаркети, обзорів супермаркетів. Не, ну гарно, да? Фау, фау. А рідна там щось. Дві батареї. Це по полтори, там щось три, плюс зарядка. Чи п'ять з чим-то. От забувся, було цікаво. Рідне зарядне GoPro, таке, так воно без кришечки, де так батареєчки торчать. Дві штуки. Там вообще сумасшедша сума. Ну, я думаю, не пожалію. Я думаю, не пожалкую. О. Не пожалію, не пожалкую. Так, сейчас я це все, наверное, це мені вже не потрібно. Тобто потрібно, просто сюди ми запакуємо. Лето. Так що у нас по плану. Поки погана погода, якісь супермаркети познімаємо, а потім опять повернемося до велопрогулянок. Давно я собі нічого такого не покупав, ну, з електроніки. Та, в принципі, все є. А так, якби фурнітури трошки докупив, да? Получається. Так, друзі, ну це таке не обзор, просто поділився тим, що купив.
Ой, я трошки вже тут порвав, да? А морозиво я вам шортс зніму і покажу. Там можна так, чик поставити телефон, 3 хвилини даже знімати. Так, все. Всім мирного неба, тихої ночі, тихого вечора. Коротше, все буде чики-бабуня. Давайте, пока всім.